Ви це бачите? То, що я. Я теж це бачу. Всім привіт, дорогі друзі, ви на моєму каналі Тарас по стенду Тарас стендофф два Офіціал. І сьогодні ми будемо відкривати двадцять кейсів. чотири стікер пака і чотири графіті пака. І, друзі, хочете прикол? Я за ці кейси заплатив вісімдесят злотих. Це собі неможливі цінники. Не знаю, чи було б голда дорожче. З тридцять чотири тисячі голди було б дорожче, але все ж це так само. І за стільки паків я видав п'ятнадцять злотих теж. Друзі. Ну а я не буду тягнути. Давайте відкри... почнемо з графіті паків. Я не відкрив. Може повезе і нам випаде графіті мют. Самий Самий забущений графіті. Ну ні, Спайк із Спайк із Brawl Stars падає. Давай, давай мют. Давай графіті мют. Сюда, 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 сюда. Графіті мют був так близько. Або ви виді. Де тут у нас? Вайп. Графіті мют. Він дорожчий, ніж, ніж сам графіті. Я, друзі, не замітив, як як Pride колекція вийшла на ринок. І ці перчатки спрей коштують шістсот голди, а фронт сімсот п'ятдесят. Вейпон кейс тридцять вісім. Друзі, я, кстати, забув сказати, скоро в моєму телеграмі, телеграм-каналі буде розіграш на от такий юмп сорок п'ять. Це буде такий один юмп між вами. Для участі вам треба поставити лайк, підписатися на канал, добити дві тисячі. Після того, як ми доб'ємо дві тисячі на моєму каналі, я його зразу розіграю. Ссылку на телеграм я залишу в описанні профіля. Випущу це відео на основу і випущу на, на, цю, на цей канал. Що заговорився я? Давайте відкриємо сплеш. Сплеш. Графіті. Подивимося, що нам випаде. Нам випадає кампер. Так, далі відкриваємо другий графіті.
Lucky Hump. Не везе нам тільки на легендарки, друзі. Скажу так по секрету. Колекція спершу хоч не стара. А давайте відкриємо джойстики. Пак. Може, повезе і ми виб'ємо Сігму. А, ні. Інтригуй. Ну окей. Ще раз. Попробуємо. Sad Cat. Чому не везе на ці меми? Ну хоч би випав цей тригер. Voice Voice. Ну хоч би одну легендарку, але це ліпше, це так би було добре, друзі. Щоб нам не випав, щоб нам потім ножик випав. Wait, what? Ну, а тепер самому інтересному, друзі, це кейс. Буду відкривати по очереді. Почнемо з Revenge. По як вони перші. Ну от, ну от об'ясніть, чому такий стендоф? Між, ді, між венаторами і стилет. Давайте ще раз. Я, я не знервований, три ножа, Веном, ось за бабочка Dragon Glass. Ну, такий стендоф, що зробиш? Відкриваємо ще раз. Ще один кейс. Нам випадає Авікінгс. Ми чомусь не везучі. Стендоф на, на нас заробляє. Ну чому так? п'ять сім Tactical. Це, це, це смішно, друзі. Смішно казати. Давайте ще один. Я не хочу бустити. Смисл. Смисл бустити. Real Speak Night. Так, ще один. Нам падає знову рарка Дігал Ейс. У нас самі рарки. Дві. Дві легендарки. Так, сім. Так, три, сім. Ну давайте знову з ревенч. Нема щастя в мене, друзі. На жаль. Ще один Ignite. Забираємо. Тепер відкриваємо Fable. Не будемо надіятися, бо що, що на що надіятися на рарку? Є за Starfall. Давайте відкриємо. Давайте раз пробустимо Stealth Viper. Три рази. Подивимося, що з цього буде.
Може, може і буст повезе, може повезе на бусту. А ні. А К Р Evolution і все. Та навіть не StatTrak. Ну це не, нереально, друзі. Відкриваємо ще один кейс. І нам випадає М сто десять Cyber. Ну, очевидно. У нас, друзі, п'ять кейсів. Із них ми випали дві, два епіка тільки. І все, і все. І весь непотріб. І решту не потріб. Дай хоч Мак десять. Ні. Так, дев'ять і все. Відкриваємо Fable. Бабочка, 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 ні! Ну, байт. Друзі, байт. Відкриваємо ревенж. Я не надіюся на цю удачу. Бачите, що, що це буде залежність. Я... Яка Revolution. Давай бабу. Ба, е, бабочку Fable відкрий. Два ножика прочитаю, ти що? Нам випадає ще один непотріб. Випало тільки три епіка, ну це, друзі, сміхота. Дякую, Стендофф, за, за таку колекцію. Перший епік. А шанс тридцять відсотків. П дев'яносто Clash. Відкриваємо Fable. Ну тут і Веном не дійде, звісно. Юмп Церберус. А для на чого мені цих юмп? Юмпів, якщо в мене є юмп? Хертфейс StatTrak, він, він ще ліпший. Я не розумію. Давайте відкриваємо ревенж. І понадіємося, наберете САУ не Девенор. Ось, ну то хоч дякую за StatTrak. Fable відкриваємо. Получаємо Starfall. І. О, StatTrak, дя... хоч на цьому дякую. І останні у нас два кейси лишаються, друзі. Це саме невезучіше відкриття за всю історію стендофа. Не дойде Дігл Венатор, звісно. І посильний Fable. Можна навіть не дивитися. Глок, Starfall. І все. Бачите, друзі, отаке, отаке у нас відкриття. Тільки. Тільки графіті дали легендарку, стільки, один стікер епічний. І весь непотріб. Кроме берете, глока і, і все. А на цьому все, дорогі друзі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Доб'ємо дві тисячі підписників на основному каналі моєму Тарас Гра. Як я залишу пос... Воно є в профілі мого каналу.
Ссылка на мій основний канал. Тут у нас не потріб. Я скоро, скоро на дві тисячі розіграю цей юмп, як я казав. Після цього, якщо, якщо ми зможемо добити навіть три тисячі підписників, я розіграю Prime Gift Case. Цей легендарний. Ну, якщо зможете, то. То він буде, то когось він буде одного із вас. Ну, на цьому все, дорогі друзі. Якщо. Якщо ви поставите лайк під цим відео і підпишетесь, у вас буде удача найліпша, як не як в мене. А на цьому все. Всім.